Які думки людини, такою вона і є. Подивіться навколо себе, все, що ви маєте, є результатом вашого мислення. Якщо ви продовжуєте вважати себе обмеженим та слабким, приниженим та нездатним, таким вам і бути. Припиніть думати, що ви програєте, інакше обов'язково здастесь. Бажаєте перемагати? Вам потрібно змінити своє мислення та стати ентузіастом. З давньогрецької ентузіаст означає наповнений Богом. Почніть відвідувати церкву, в якій вкладається Біблія. Станьте ентузіастом. Подивіться на всіх переможців. Вони досягли перемоги та результати завдяки тому, що вони вірили. А віра – це сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо. Побачте у своєму розумі те, чого ви хочете. Всевишній наділив вас якістю уповати та бачити невидиме. Це є творчою частиною вашого розуму. Але віра – це не тільки уповати та мріяти. Віра – це здійснення очікуваного. Працюйте, здійснюйте та досягайте щосили те, чого ви бажаєте. Очікуйте на те, що ви мрієте. Тому, друзі, нехай Господь вас благословить. Амінь.